Ну, повертаємось до того, чим я займався. Отже, в чотирнадцятому році я продав цю компанію. До того в мене було ще, ще пару проєктів по консалтингу, пов'язаних з безпекою в банківському ай ті. Франкфурт Консалтинг була така компанія, що допомагала німецьким банкам.
Я извиняюсь, це, це все за год чи як? Чи, чи за два це все?
Це протягом п'яти років. Ну, ще там були до того проекти. Я залучив ще інвестора в Лідокол Бахматов Груп, воно стало Лідокол і Стіл. Був інвестором такий мільярдер пакистанського походження, пан Захур. Махамад Захур, він тоді інвестував.
А що ти киваєш? От що ти киваєш?
Що ти киваєш?
От що ти киваєш?
Захур, смішно.
Смішно.
А, в чотирнадцятому році. Потім, да, да.
Це людина Ба- Буданова. Захур.
Потім, коли я продав компанію, я зрозумів, до речі, класна тема. Якщо вам цікаво комусь допомогти, там слідкуйте, що відбувається в соцмережах.